Друзі, привіт! З вами Андрій Стрілець, компанія «Українська Броня». І сьогодні, як я обіцяв, буду відповідати на ваші запитання. Деякі з цих запитань дійсно цікаві, деякі кумедні, але сьогодні ми постараємось відповісти на всі. Поїхали! Отож, перше запитання. Чи будемо ми виробляти власні винаходи, чи тільки займатимемось якісним копіюванням західних виробів? Звісно, ми працюємо над власними розробками, вже навіть є чим похвалитися. Це, наприклад, рюкзак-бронежилет бі сі бі або ж папка «Щит». Так, звісно, папка «Щит» концептуально не є новим продуктом, проте наші інженери дали друге дихання цьому проєкту. Нова папка «Щит» приблизно вдвічі легша, ніж була раніше, і при цьому має рівень захисту третє за Д С Т У проти другого, який був раніше. Власне, відвертим копіюванням західних зразків ми ніколи і не займались. Так, ми є молодою амбітною компанією, яка швидко розвивається. Ми просто мусимо вчитися у більш досвідчених західних виробників. Зрештою, краще вчитися на чужих помилках, аніж на своїх. Друге питання. Яким я бачу майбутнє компанії? Що ж, майбутнє компанії я бачу дуже світлим та перспективним. Ми на себе взяли дуже важливу та амбітну місію – змінити уявлення людей про бронежилет. У більшості людей зараз це слово асоціюється з чимось громіздким, тяжким, незручним. Нас це не влаштовує. Щодня ми працюємо над вдосконаленням наших виробів, щоб вони ставали ще більш легшими, комфортнішими та надійнішими. Звісно, зробити якісний продукт, який би коштував дуже дешево, просто неможливо. Тому кожне вдосконалення найчастіше несе за собою збільшення вартості. Я не дарма згадав про підвищення вартості, адже й досі серед деяких військових, я вже мовчу про Міноборони, головним критерієм, яким керуються при виборі спорядження, це є його дешевизна. Чи можливо придбати якісний продукт за дуже низьку ціну? Навряд. Ми принципово не виготовляємо наддешевих неякісних виробів. Це не наш профіль. Наше завдання – забезпечити бійців тільки найкращим. Над цим ми будемо працювати в майбутньому. Наступне питання. Чи отримали ми замовлення на нашу продукцію за кордоном? Хороше питання. Нами активно цікавляться закордонні представники. Багато хто з них вже встиг оцінити якість нашої продукції. Це люди різних напрямків, і поліцейські, і мисливці, і навіть професійні військові. Зараз є бюрократичні моменти, які заважають нам в повній мірі вийти на закордонний ринок. Але думаю, що з часом ми їх здолаємо. Далі досить цікаве і кумедне запитання про головного розробника української броні. Далі цитата. Головний розробник UARM по національності лівієць? Відверто кажучи, не знаю, про кого саме йде мова. Власне, головного розробника як такого в нас немає. Є група конструкторів, яка консолідовано бере участь у розробці, вдосконаленні та впровадженні нових технологій. Основний склад групи конструкторів включає в себе трьох осіб. Мене, як генератора ідей, Олександр, як головний інженер. Олександр, ти лівієць?
Ні, не зовсім.
І Надію, як головний конструктор. Надія, ти лівієць?
Нет, но похоже?
Отож, щойно ми з'ясували, що серед конструкторів компанії «Українська броня» лівійців немає. Йдемо далі. Щодо гарантованої кількості влучань в кераміку. Американці дають один постріл, ми ж на три. Але вірно зауважили, вже після першого влучання за можливості плиту потрібно замінити. І так не лише з керамікою, але й з будь-якою іншою, включно зі сталевою. Наша підвісна система не є такою, яка сама злітає при влучанні кулі в шолом. Але й сама ця технологія, при якій підвісна система сама злітає при влучанні, є під великим сумнівом. Ми тестували безліч підвісних систем різних виробників, і жодна з них не показала стовідсоткового спрацювання. Абсолютна більшість з них спрацьовує лише при влучанні з конкретного боку під конкретним кутом. Також запитували, чи будемо ми робити бронезабрало. Зараз всі виробники прагнуть зменшити вагу спорядження, і ми не виключення. Тож робити бронезабрало найближчим часом ми не плануємо. А на цьому все. Дуже дякую вам за ваші запитання. Якщо з'явились будь-які нові, залишайте їх в коментарях під цим відео, і ми з радістю дамо відповідь і на них. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, слідкуйте за нас в соцмережах, Facebook, Twitter. Вдалого вам дня, бережіть себе!